Лист 43. Всенака вітає свого Луцілія. Ти запитуєш, звідки я міг би про це довідатись? Хто розповів мені про твої задуми, адже ти словом нікому про них не прохопився? Той розповів, хто знає про все найбільше людський поголос. Як це здивуєшся? Чи належу до таких, за ким ходить поголос? Коли міряєш себе, не озирайся на ті місця, звідки ти вийшов. Подивися, де зараз живеш, що височить над усім по сусідству, та й вважаємо великим. Величина ж немає якоїсь певної міри, щось є великим або малим лише завдяки порівнянню. Корабель, скажімо, видаватиметься величезним на річці, крихітним на морі. Кермо для одного судна буде надто великим, а для іншого надто малим. Хоч, якби применшуй себе у своїх очах, нині ти у провінції велика постать. Усяк там розпитує, вивідує, що поробляєш, як обійдаєш, на чому спиш. Ось тобі ще одна причина, щоб у житті бути побачливим. Але щасливим уважай себе тоді, коли зможеш жити у всіх на виденнотті, коли стіни тебе захищатимуть, а не приховуватимуть. Та ми переважно такої думки, що стіни не для того, аби безпечніше жити, а для того, щоб непомітніше блудити. Скажу тобі одну річ, з якою можеш судити про наші звичаї. Ледве чи знайдеш такого, хто б наважився жити при ж очинених дверях. І не диво. Двірників придумала наша соромливість, а не наша гордість. Живемо так, щоб зненацька побачити нас, значить, застукати на гарячому. Та яка з того користь, що ховатимешся, уникаючи людського ока, людського вуха? Чисте сумління може скликати цілу юрбу, нечисте, навіть на самоті мучитися зі страхом та непокоєм. Якщо чесні твої вчинки, то хай про них знає увесь світ. Якщо ганебні, то яка з того втіха, що про них ніхто не знає. Ти знаєш нещаслива ж ти, людина, раз не зважаєш на такого свідка. Бувай здоров!